Добрий день, мене звати Чаплінська Ганна Володимирівна, психотерапевт залежності і сімейний психолог. І сьогодні я хочу зазначити про важливу тему, про те, що дуже часто залежні вживають алкоголь або наркотики, або навіть ігроманія трапляється тоді, коли людина відчуває, дитина ваша відчуває, що вона живе не власне життя, а життя за вашим сценарієм. І це її спосіб відокремити себе від вас. Чоловік може вживати алкоголь, бо він хоче відокремити себе від роботи і від сім'ї, звільнитися від відповідальностей і просто розслаблятися. Тобто, коли людина не відчуває своїх меж, своїх кордонів, вона починає їх робити штучно. І залежність в тому їй допомагає. І я вам сьогодні покажу таку цікаву гру терапевтичну, психотерапевтичну, яку ми робимо з учасниками реабілітаційного процесу. В мене є метафоричні карти. Тут є досить багато різних форматів на різні теми. І є така колода карт, вона називається «Кордони». І я прошу ваших дітей, ваших близьких родичів обрати, котрі на реабілітації, обрати картинку, яка асоціюється з собою, картинку, яка асоціюється з батьком і з матір'ю. І я вам сьогодні покажу найчастіше, що обирають ваші діти або ваші родичі. І про що це говорить? Так? Про які їх сценарії, які їх відігравання говорить, про які їх відчуття власних меж. І так от, перша, мандарин, який без шкіри. Тобто дитина може відчувати себе так, що вона дуже чутлива. І будь-яка критика до неї, вона не може її прям сприйняти, вона не може її слухати, тому що всередині нього є дуже багато провини, всередині людини є і так забагато провини і сорому, і коли хтось ще додає у цей компот ще більше критики, вона відчуває себе немов голою, пригніченою і не може не реагувати. Частіше за все вибирають таку картинку на батьків, на батька. Це така колючка, батько з контрзалежними звичками, який недоступний, або який контролює і каже, що за ці межі не треба заходити, не треба забагато гуляти, не треба спілкуватися з тими людьми. І відчувається дитиною суворі дуже кордони.
Цю картинку дуже часто обирають на роль матері, вагітна жінка. Коли мати носить дитину під серцем, вона має якісь переконання, якою має бути дитина. Вона плекає якісь надії, ким він стане, там, лікарем, адвокатом або ще кимось, так? Що ніхто не планує, що буде залежна дитина. І коли ми розмовляємо з дитинкою всередині себе, ми її програмуємо на щось. Так от, дуже часто трапляється, що коли жінка вагітна і в сім'ї відбуваються конфлікти між чоловіком і жінкою, і жінка починає ставитися до дитини як до тієї істоти, до того створіння, яке являється дивом для матері, що її буде підтримувати, тепер вона не одна, тепер її тривогам кінець, її страхам кінець, вона ніколи не буде одна, бо в неї буде дитина. І це тяжка досить роль для дитини, тому що ну, ви можете погодитись, що нам нікому не хочеться відігравати чужі якісь сценарії, бути для когось втіхою. Нам хочеться мати своє власне життя і свій власний вибір, ким нам бути, як нам жити, не бути контейнером переживань злості від матері до батька, не бути контейнером розчарування, не контейнерувати в собі усі ті образи, які має мама до батька. Але частіше за все сценарії вони передаються в пренатальному періоду, тобто коли вагітна жінка. Сценарії передаються так на протязі життя, коли мама розчарована, коли трапляються якісь події в житті родини. І від тих сценаріїв хочеться відокремитися. Я вам сьогодні хочу побажати, щоб ви бачили свою дитину, бачили її потреби, бачили те, ким вона чи він хоче бути, не тим, ким ви хочете нав'язати, не той вибір, який хочете ви зазначити, замість нього прийняти. Є такий дуже смішний вислів: мама прожила своє життя, тепер проживе і твоє. Я маю надію, що ви дозволите вашій дитині обрати, ким бути, і якщо вона, її очікування від життя, її переконання відрізняються від ваших, я не про те, що дозвольте їй вживати наркотики, ні. Я про те, що ваша дитина має бути розвинена у тих якостях, у тих, ну, наприклад, якщо вона хоче малювати, вона має право малювати, а не бути адвокатом. Якщо дитина хоче займатися бізнесом, а не хоче бути лікарем. Ну, у таких справах, що треба давати можливість обирати і не проєцювати свої сценарії на життя вашої дитини, а дозволити їй бути особистістю.